Це канал Сам Собі Майстер, я вас вітаю. Маю певні дефекти на передньому бампері. З цієї сторони в мене протертість така досить глибока, яка простим поліруванням не забереться, треба його як мінімум рихтувати, фарбувати. Також є відлущування на передній частині фарби і лаку. З цим я хочу зробити порядок. На професійний ремонт поки немає ні часу, ні фінансової можливості, тому зроблю своїми зусиллями, а далі час покаже. Я планував відрихтувати тільки ось цю частину, де глибока протертість, далі пофарбувати в переход, ну і надалі так їздити. Але оскільки це буде досить проблемно зробити відносно якісно, так як багато контурів, які потрібно обклеїти, які потрібно переходити перехідним розчинником, чи там нормально фарба зчіпиться з старою, чи не почнеться з часом відлущуватись. Я вирішив все-таки зняти бампер і зробити так, як я вважаю, буде краще. Повністю бампер весь перетерти, де потрібно підґрунтувати, підшпаклювати і пофарбувати фарба плюс лак. Більшість матеріалів в мене є в наявності, тому бюджет цього ремонту в мене досить мінімальний. Як буду знімати бампер, особливих рекомендацій нема, так як основна проблема — це зняти фари і протитуманні фари. Я вже це відео показував, ось тут зараз вискочить посилання на відео, як зняти ось цю фару, а далі як зняти протитуманку. Далі там за фарами відкриються болти, якими відкручується бампер, також з підкрильників потрібно і знизу відкрутити болти, і бампер повинен знятися. Далі дивимось, що буде і який буде результат. Хочеться надіятися, що все буде добре.
Отже, я практично підготував бампер під фарбування. Я його пройшовся ось таким червоним скотч-брайтом, так як він в основному має непрямокутні форми і простим наждаком його досить важко робити. Скотч-брайт з цим справився гарно. В місцях, де були глибокі царапини, я зашпаклював їх, потім пройшовся 180-кою, 240-кою, 320-кою наждачкою, підчистив 500-кою. Після цього всього я пройшовся ще 600-кою наждачкою весь бампер, щоб перебити риску, щоб не було якихось слідів видних на фарбі, на лаку. Ну і далі обдув це все, змив антисиліконовою змивкою. І змайстрував тепер ось таку імпровізований захист від вітру, від різних комах і пилу. Зараз буду проходитись ось такою серветкою, яка антистатичною, яка має позбирати залишки пилу, який ще поосідав, який не видав компресор. Ну і далі ось таким праймером для пластику я пройдусь місця, особливо там, де є протири, де є голий пластик. Він зробить адгезію кращу фарби з пластиком. Ну і, в принципі, наскільки цього вистачить балона, ним всім покрию цей бампер. Через 15 хвилин його можна покривати фарбою. Ну і що далі з цього вийде, побачимо.
Отже, добігає день до кінця, і я ще встиг зібрати все на місце. Пофарбував я бампер, він встиг підсохнути, я його встановив. Наніс я 3 шари фарби, базової фарби і 2 шари лаку. Перший шар такий був як ґрунтовочний, припилений, а другий шар повноцінно я нормально залив лаком. Який результат роботи? Бампер я пофарбував, гріхів там мінімально, не дуже видно. Це, що зашпаклював, тобто якісь посторонні комашки, мушки, практично їх не було, якісь там пилинки десь були, але це не суттєві гріхи, і могло бути гірше. Єдиний мінус, з чим я незадоволений, і я в загальному незадоволений своєю роботою, в мене вийшла апельсинова шкурка. Або мат, або молотковий ефект. Тобто лаком я залив, ніби все нормально, лак гарно розійшовся. Потьоків нема. Я думав, можливо, мало лаку, можливо, густий лак. Але швидше за все, або лак в мене старий, він від віку, що з ним сталося, або швидше за все, дуже сонячна погода сьогодні була. Деталь була нагріта до певної температури, і фарба, і лак, мабуть, можливо, зварювався на ньому, можливо, зашвидко висихав. Я думаю, з цим проблема. Хто може щось підказати, напишіть, будь ласка, коментарі, хто знає. Та все ж хотілося кращого, в мене і бували і кращі роботи, і кращий результат. На жаль, так. Якщо це відео стало комусь корисне, поставте лайк цьому відео. Якщо є що додати, є за що мене прокритикувати, будь ласка, пишіть коментарі. Я завжди конструктивну критику вітаю на своєму каналі. Ну і до зустрічі, до наступних відео. Всім па-па.